ес бе у затримала сплячого агента еф ес бе, який готував нові удари ер еф по електропідстанціях в п'яти областях України. Служба безпеки викрила ще одного агента еф ес бе під час багатоетапної спецоперації у різних регіонах України. За вказівкою агресора він збирав інформацію про місця розташування ключових електропідстанцій на території Харківської, Сумської, Полтавської, Донецької та Луганської областей. Крім цього, російський агент повідомляв окупантам про орієнтовну напругу енергооб'єктів, а також рівень їх пошкоджень після ворожих обстрілів. Розвіддані потрібні були агресору для підготовки нових та проведення повторних повітряних ударів по електричних підстанціях для повного знеструмлення п'яти областей України. Військові контррозвідники ес бе у затримали зловмисника у Харкові під час виконання ним розвідувального завдання еф ес бе. За даними слідства, ворожим поплічником виявився посадовець регіонального підрозділу компанії «Укренерго», який очолював групу з оптимізації та розрахунку втрат електричної енергії. Встановлено, що російська спецслужба завербувала його ще задовго до початку повномасштабного вторгнення і перевела у сплячий режим. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року еф ес бе активувала свого агента і визначила йому завдання щодо проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Для комунікації використовували заздалегідь відпрацьовані закриті канали електронного зв'язку. Отримані відомості зрадник передавав окупантам через зв'язкового, який перебував у тимчасово окупованій Горлівці. При обшуках за місцем проживання затриманого виявлено мобільний телефон, ноутбук і планшет із доказами злочинних дій. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зараз він перебуває під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.